Привіт, світ! Я сама не вірю, але це тиждень нових хобі. І я зараз іду прямо вже пити. Що я йду пити? Гарбузове, якесь там пікантне, супер-пупер лате. Тому що зараз осінь, я ніколи не пила це. Знаю одну кав'ярню, в якій готують такий напій, тому йду тестити.
Ну що ж, тиждень нових хобі. Нарешті. Йду парком по свою каву і для тих, хто вперше тикнув на це відео, розказую. Тиждень нових хобі – це тиждень, коли я займаюсь новими хобі, справами, здобуваю досвіди, яких ніколи не мала. І так, в ідеалі це все має займати один тиждень. Але так вийшло, що я почала це знімати ще восени дві тисячі двадцять третього року, а зараз якби вже весна дві тисячі двадцять четвертого. Давайте пропустимо цей момент. Угу. А ще у тижні нових хобі я завжди тестую нову їжу, яку я ніколи раніше не куштувала. Тому ще в листопаді я захотіла вперше випити гарбузове лате. Я зробила замовлення, сто десять гривень коштувала моя кава. І якщо чесно, якихось великих очікувань я не покладала на цей напій. В моїй уяві це взагалі дуже несмачно. Хвилинка очікування, ще хвилинка і ще хвилинка. Не знаю, що вже вам тут говорити, сиджу, чекаю каву. І цей супер-пупер напій у мене в руках. Виглядало, до речі, доволі непогано і пахло дуже гарно корицею. Дякую, що ви тут, до речі, дякую, що дочекались. Погнали, тиждень нових хобі. Ура! А я погнала пити цю бодягу.
Я в самому центрі Львова, позаду мене пам'ятник королю Данилу, проходить просто купа мільйон людей. Соціофобія мене боялась в цей момент, і я буду тестити spicy, як там pumpkin, лате. Завжди бачила в американських фільмах цей напій, завжди було цікаво, який він на смак. Будьмо. Відчуваю дуже добре корицю, щось солодке і в кінці така нотка гарбуза. Непогано. Я думала, це набагато гірше, тому що гарбуз з кавою, з молоком, ну чесно, звучить дуже дивно. Я ще так пити хочу, якщо чесно. Непогано. Конкретне з кафе. Навіть дуже добре. Осінньо так, атмосферка. Правда, листя вже нема гарного. Ну нічого. П'ю за вас. Spice latte. Pumpkin. Good. Нормально. Можна пити. Пила й гірше.
Оце я пила щось добреньке в листопаді двадцять третього року, а це вже я п'ю щось добре в січні дві тисячі двадцять четвертого року, тому що ми йдемо на чайну церемонію вперше в житті. Ну як йдемо? Вже прийшли в дуже гарний чайний простір Піднебесна, що у Львові. Локація просто дивовижна. Просторо, затишно, вигляд на увесь Львів. Тоді було хмарно, але я можу лише уявити, як тут казково в сонячну погоду. І вже від початку, як лише я туди ступила, одразу налаштовуєшся на спокій та умиротворення. Мені вже було добре, а то що я навіть чаю не попила, ну, ви уявіть, десять з десяти за вид. За правилами треба було перевзутись в такі чапи, тому вдягайте гарненькі шкарпетки, щоб без дірок. Ми це зробили і перемістились в нашу кімнату для чаювань. Все відбувається на такому низькому столику, на землі, на таких пуфах. Ну і вигляд. Цей вигляд на центр просто без слів.
Ми чекаємо чайного майстра, я всілась. Поки що мені все подобається.
Свічки для ще більшої атмосфери запалено, тому чаюємо. Посуд. Оце піали, з них п'ють чай. Це чайник, де чай заварюється. Чахе – така придовгувата посудина, в якій вам презентують чай. І чахай – відкритий чайник, куди зливають заварений чай. Коротше, зараз побачите. Перший етап чаювання – це знайомство із зовнішнім виглядом чаю, а якщо точніше, його ароматом. Тому гарненько вдихаємо чай і туди ж його видихаємо, щоб краще відчути і, так би мовити, проникнутись всіма ароматами. Дуже цікаво, але спочатку він пахне взагалі не так, яким він був на смак. Далі ми прогріваємо весь посуд, в якому буде чай заварюватись, щоб це все ще більш насичений мало смак і запах, щоб листочки прогрілись і згодом відкрили всі свої смакові властивості. Тому чай засипається в прогрітий чайник, і ми його так добряче трясемо, щоб це все діло відкрилось. Десь я можу помилитись, щось не так назвати, щось не так розказати, ви вже вибачайте, це було давно. Тому якщо ви в чайній темі, виправляйте мене в коментарях. І далі ми чай що? Правильно, не п'ємо, а нюхаємо ще. Трясемо і передаємо сусідові. Далі це все знову запарюється, заварюється, і ми тепер нюхаємо скляний чайник. Можете подумати фігня, а я скажу, що запах реально відрізнявся усі три рази. Тут нам розповідають, що коли ви напились чаю, просто переверніть піалу і вам більше його не нальють. Дуже зацікавлювало те, що ми його так багато разів нюхали, ти вже уявляла, який він на смак, і чим швидше хотілося спробувати. Коротше, перед тим, як пити чай, треба зробити реально дуже багато різних маніпуляцій, перш ніж пити сам чай. Я не хочу розповідати прямо все-все-все посекундно, краще піти і раз спробувати. А ось це, до речі, я хотіла вам показати колір чаю під час першого проливу, а ось такий насичений він вже був десь наприкінці. І його смак теж значно відрізнявся. Ну, коротше, концепт в тому, що ви п'єте чай, вам багато цікаво розповідають про правила церемонії, сорти чаю і види, про посуд і багато-багато цікавого. Ну а ти, власне, п'єш чай, ловиш дзен і милуєшся панорамою на Львів. Просто відпочиваєш. Без телефону, без тривог, без зайвих розмов. Реально, я дуже скептична зазвичай до таких речей, але мені дуже сподобалось. Ось цей весь процес, коли чай заварюється, проливається, звук води. Це все повторюється рази чотири. Це дуже виявилось медитативно і було реально спокійно. І під час церемонії, і після. Я дуже щиро рекомендую хоча б разок спробувати піти на чайну церемонію, особливо якщо ви такий же тривожний пиріжечок, як і я. Чесно, я би повторила. А я й повторила, тільки вже вдома. Ми орендували майже весь посуд і спробували почаювати вдома. Вигляд на місто у нас, я вважаю, не гірший. Але, правду кажучи, вдома це було вже не так заспокійливо і якось не було такого настрою, як справжній чайній.
Зверху, зверху.
Отак він має сьорбатись, тому що я там не могла вам сказати. Тут можу. Файно, давай далі. А, солодушку якусь можна з'їсти? Хочу солодушку, пиріжок, цукерочку.
Я вважаю, що в кожної людини, яка хоч трішки цікавиться кулінарією, щось готує, щось придумує на кухні, настає оця мить, коли варто оформити власну кулінарну книгу. Ну і я пішла в першу кращу канцелярію, насправді вибору записників там майже не було, тому я взяла, що взяла. Довго не вибирала, тому що просто не було з чого, а головною вимогою було відсутність клітинок, лінійок, я просто хотіла звичайний простий блокнот. Познімала свої записки рецептів з холодильника, у мене їх небагато, але якісь все-таки були. В дуже, до речі, поганому стані, тому дуже вчасно я вирішила це зробити. Дістала маркери, ручки і погнали.
Я зняла з холодильника листочки, вони в мене аж пожовтіли. Настільки мені треба це зараз зробити. І, до речі, я пам'ятаю ось такий записник з рецептами моєї мами. Він такий негарний, пожовклий, сторінки відпадали, але вона завжди дуже гарно там все оформлювала. І я, до речі, дарувала їй, пам'ятаю, якийсь новий. Мама, ти заповнюєш його чи як? Напиши. Час настав. Також я маю цілий набір різних лайнерів, такі вони типу як ручки кольорові, олівці. І ще я збираю стікери, ви знаєте, я дуже люблю, і в мене тут є деякі на тему їжі, я теж хочу їх використати. Хочу, коротше, зробити якось гарно, зрозуміло і гарно.
Зайняло у мене це все переписування рецептів приблизно годинку. І мені дуже навіть сподобалось, тому що я включила собі ютубчик, музику, розслабилась, відключила голову і просто творила. Я просто люблю писати від руки, оформлювати щось в блокнотах, тому це моя тема. Ну і можете зацінити, як у мене вийшло все оформити, поки лише три рецепти. І це все десерти, випічка, наполеон мами, тирамісу і чизкейк. Тепер головне не забити, не забути і продовжувати щось туди вписувати. Мама, напиши мені рецепт свого холодцю для різноманіття. Також це було найлегше в реалізації хобі, тому тут говорю, ставлю лайк цьому хобі, а ви поставте лайк цьому відео, тому що я дуже стараюсь. Дякую. Для останнього хобі чекаємо вечора і вирушаємо, тому що кіно на даху знаходиться в Горіховому гаю, що у Львові на вулиці Володимира Великого. І на закуску вам від мене актуалочка, тому що зараз весна, а ще все літо попереду, і кіно на даху – це мусово. Хоч разочок, якщо ви у Львові.
Ми приїхали в кіно на даху. Звісно, що я була в кіно у своєму житті, але в кіно на даху я ніколи не була. Це дуже цікавий досвід, це дуже гарно, так як я бачила по картинках, тому
Ми чекаємо, поки нас запустять, і йдемо дивитись кіно. Ми приїхали на фільм «Великий Лебовський», колись я вже його бачила. Я мало що тоді зрозуміла, мені здається, я взагалі заснула. <laughs> Сьогодні буде друга спроба.
Квитки ми купували онлайн, вартість на одного двісті вісімдесят гривень, а знімала я це все дійство п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тому я так тепло вдягнута. Мені здається, якби я не сказала, ви навіть би не зрозуміли. Ну то таке. Так от, ми трішки почекали і піднялись на дах. Нам дали два пледи, а зверху відкривався гарний вигляд на парк, і ще там ось такий купол є. Не знаю, на що він, але він є. І він дуже гарний. Вже смеркало, дуже романтично, спокійно. Прикольно, коротше. Але перша моя рекомендація для вас – одягайтесь тепліше, яка би то пора року не була. Тому що фільми довгі, а ви просто сидите на місці, не рухаєтесь. Коротше, я тоді змерзла. Друга рекомендація – беріть щось пожувати. Всі їли, абсолютно всі, але приходили зі своїм. І можна приносити своє, але там теж є свої правила і нюанси, почитайте про них в інстаграмі, перш ніж іти. Ну а ми якось не подумали про попкорн чи якийсь чай гарячий, тому просто дивились кіно. Ну але я не заснула, подивилась нарешті Великий Лебовський від початку до кінця зосереджено. Це моя велика перемога. Третя рекомендація – приходьте вчасно або трішки зарані, щоб зайняти місце з кращим видом на екран. Але в принципі нам було добре видно, хоч ми й не сиділи по центру. Я не знаю, що ще вам розповісти, тому що лампочки горять, люди жують, дивляться кіно, атмосфера в цьому випадку вирішує все. Як на мене, це чудова ідея для побачення та й просто потусуватись з друзями, тому плюс одне атмосферне місце у Львові, яке я відкрила для себе. І це все. Такий трішки дивний тиждень нових хобі цього разу вийшов, але дякую, що подивились це відео і дякую за палець вгору. Все-таки півроку відео робилось, ну не пошкодуйте лайк, а? Як завжди, прошу у вас написати в коментарях, які цікаві хобі мені ще спробувати, куди піти, що побачити, що з'їсти. Дякую за варіанти, все прочитаю. Обов'язково прошу підтримувати Збройні Сили України, завдяки яким ці відео можуть відбуватися, створюватись, а ви можете їх подивитись. Тому посилання на збір є під цим відео, будь ласка, по десять-двадцять гривень закиньте. Подяка людям за підтримку мого каналу і мене на BuyMeACoffee. Ви круті, тисяча разів вам дякую, тримайте. Ну і підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!